З чотирнадцятого березня почався перший етап проходження національного мультипредметного тесту в Україні – це реєстрація. Дуже важливий етап, тому що від того, як ви зареєструєтесь, встигнете чи зареєструватися, бо вона буде тривати до одинадцятого квітня, от, буде залежати подальша ваша доля в вступі до вищого навчального закладу. І так, що треба зробити, щоб зареєструватися? Перший крок – це треба зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти і е, створити там свій персональний кабінет. В цьому персональному кабінету вам обов'язково потрібно буде е, значить, зробити, значить, внести свої персональні дані, тобто прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код платника податка, далі вказати категорію, чи випускник минулих років, чи випускник поточного року. Ну, а другий крок – це обов'язково вже додати документи, які е, підтверджують те, що ви записали, тобто е, копію, скан-копію ідентифікаційного коду, е, скан-копію паспорта чи іншого документу, який заміняє паспорт, е, довідку обов'язково зі школи, що ви саме в цьому році завершуєте навчання і отримуєте повну загальну середню освіту. От. Ну і е, інші документи, які, якщо потрібно, і все це ви скануєте чи робите фотокопії і надсилаєте теж в електронному вигляді, там не треба нічого робити, просто клікнути на відповідну кнопочку, коли ви зібрали всі документи, і вони поступають до Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Значить, в цьому році е, в ен ем те проводиться вже не з трьох, а з чотирьох предметів, тому проводиться все в один день. Значить, е, два предмети, ну, наприклад, українська мова, математика, перша половина дня, там потім двадцять хвилин перерва, потім історія України, теж обов'язковий предмет в цьому році, і четвертий предмет на вибір, в залежності від того, куди ви збираєтесь вступати, на яку спеціальність. Е, ну, в принципі, таких суттєвих змін більше нема. Єдине, що, знову ж таки, ми наголошуємо, що якщо ви е, з будь-яких причин, скажімо, там, чи запізнюєтесь, ну, поважно бувають причини, чи в дорозі повітряна тривога була, чи е, десь якісь форс-мажорні обставини, аварія, щось таке. Значить, ви, е, якщо маєте можливість зателефонувати до е, пункту тестування чи до нашого регіонального центру, повідомити, що склалися такі обставини, обов'язково взяти якусь, ну, я не знаю, довідку, що воно підтверджує е, ваші слова. І, е, на жаль, вже пройти в цей день тестування ви не зможете, але ви будете спрямовані на додаткову сесію, яка буде відбуватися в липні. Тобто основна сесія у нас почнеться з чотирнадцятого травня до двадцять шостого червня, а додаткова сесія буде в середині липня.